Ось так виглядає мій апідомик всередині. Зараз ми подивимося, як з'єднані стельові доски. Вони з'єднані на фальц півдерева, для того, щоб коли розсихаються чи напухають, щоб не було щілин і пчоли не лізли. Так, зараз пчоли знаходяться в такому стані спокою. Бачимо, клумі зимують. Так, не будемо їх турбувати. Тут є на кожну сім'ю по два вентиляційних канали, для того, щоб атмосфера вулика, запах проходив. В цьому апідомику є 6 сімей, які розміщені буквою П. Дві сім'ї льотками на захід, дві сім'ї льотками на південь, на теплий занос вулики, кожен з вуликів на 20 рамок і дві сім'ї на схід. Тут передбачено для тих, хто хоче м'яко лежати, такі от мати м'які з поролону. Хоча, чесно кажучи, людина засипає в любому, чи на твердому, чи на м'якому, але ну, от, для удобства. А хто не боїться, це просто от така циновка, можна лежати. Розрахований цей апідомик на те, щоб тут міг відпочивати, лікуватися один дорослий і двоє дітей. Або двоє худих дорослих, які можуть на тут 70 сантиметрів, може і двоє лягти. Також тут є прозорий вулик для спостереження. Можна спостерігати пчіл, роботу пчіл. Вікна з удалителями для пчіл. Пчоли виходять. Двері розкладаються і перетворюються в столик, або можуть бути тільки верхню частину відкрити, буде як вентиляція. Там сітка, пчоли не залітають всередину. Також тут є такі полки, де зараз є реманент, ну, можна поставити медовуху або що-небудь інше. Коли робиться з дверей столик, то можна використати як бесідку. Ще хотів так показати, що стіни мають бути достатньо тепло звукоізольовані. У мене була стінка із вагонки 18 мм, я ще додаю 20 мм і обов'язково з бумаги прокладаю. Тому що коли жарко літом, досить тут некомфортно може бути. Піднімається температура. Також теплоізоляція на стелі повинна бути хороша. Ну от, ніби і все, що я хотів показати щодо внутрішньої такої будови. Так. Бачимо. Буквою П. Всього найкращого, до побачення.